Зірки, які обрали рубль. Таїсія Повалій.
Про це важко говорити, я краще заспіваю.
Колись її називали золотим голосом України, а зараз вона персона нон грата на батьківщині. Як сталося, що народна артистка України змінила любов мільйонів на російську сцену?
Ты моя держава единая.
Таїсія Повалій народилася тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року в селищі Шамраївка на Київщині. Її шлях до слави був непростим. З раннього дитинства вона мріяла про сцену і вже у шість років почала співати. Закінчила Київське музичне училище імені Глієра, а згодом стала лауреаткою численних музичних конкурсів. У дев'яностих роках Повалій буквально підірвала українську естраду. Хіти «Панно кохання», «Чарівна скрипка» звучали з кожного радіо.
Там, де ліси колишуть сни.
Але навіть у ті часи ходили чутки, що серце Повалій завжди тягнулося до Росії.
Я цветы. Только мне их подари.
Коли в Україні почався Майдан, Повалій мовчала, а після втечі Януковича виїхала до Росії. Вона швидко влилася у російський шоу-бізнес, почала активно виступати на кремлівських концертах та підтримувати проросійські наративи. Сама Повалій виправдовувала свої дії тим, що музика поза політикою. Таїсія Повалій отримала російське громадянство двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року, що збігається з Днем Незалежності України. Пізніше, у березні дві тисячі двадцять четвертого року, вона вперше проголосувала на виборах президента Росії, публічно демонструючи свій російський паспорт. Таїсія Повалій – яскравий приклад того, як золотий голос України став символом зради. Підписуйтесь на наш канал, щоб допомогти «Голосу Свободи» розповсюджувати правдиву та актуальну інформацію. Підтримайте лайком і не забудьте поділитися цим відео з друзями. Вони збирали повні зали. Їхні пісні звучали в кожному домі. Їх любили мільйони. А потім вони обрали гроші замість батьківщини, слава замість совісті.
Добрий вечір!
Чому ті, кого ми вважали своїми, відвернулися від України? Хто вони? Зірки чи зрадники? «Голос Свободи» покаже цикл сюжетів про тих, хто продав себе і нас. Зірки, які обрали рубль.